В Австралії очевидці зняли рідкісне природне явище – вогняне торнадо або фаєрнадо. Смерч пронісся сільською місцевістю в місті Теннант-Крік, що знаходиться на північній території Австралії. На кадрах видно, що стовп диму від вогню, що йде в небо, крутиться як торнадо. Умови на північній території були останнім часом складними. По всьому штату палали численні лісові пожежі. Місцеві жителі повідомили, що на величезній федеральній території, відомої своїм пустельним ландшафтом, у центрально-північній частині Австралії було дуже мало дощу та неймовірно спекотно. Незадовго до того, як було помічено, що вогняний вихор пронизує сільськогосподарські угіддя, чиновники попередили жителів про пожежу із попередженням про те, що умови швидко змінюються та існує підвищений рівень ризику. У цій ситуації ми не могли нічого зробити, окрім як сидіти, склавши руки та спостерігати. Про це розповів мешканець, який зняв драматичні кадри.
Flame out like a hundred metres all the way round that, two hundred metres, three hundred. Bit up there, eh, um, Jack, and then just come around, uh, yeah, back down that gas line there. Yeah, what a fucking gun, eh? Fuck me, right? Flame out like a hundred metres all the way round that, two hundred metres.
Фаєрнадо – це рідкісне природне явище. Воно утворюється при збігу низки умов – спеки, лісових пожеж та сильного вітру. Востаннє фаєрнадо було у Каліфорнії. Тоді на боротьбу з вогнем були кинуті сили сотень пожежників. Рятувальна служба округу Лос-Анджелес боролася з вогнем одночасно на землі та в повітрі. До гасіння пожеж залучили навіть гелікоптери. Фахівцям вдалося приборкати вогонь.